Новий етап економічного розвитку у Хмельницькому підписали багатосторонній меморандум у рамках швейцарсько-українського проєкту Згуртованість та регіональний розвиток України ЮКОРТ. Проєкт має таких три ключові складові: перша це безпосередньо регіональний розвиток. Ми співпрацюємо з нашими національними партнерами: Міністерством розвитку громад та територій, Міністерством економіки України. Ми працюємо на регіональному рівні в наших шести партнерських областях, у тому числі в Хмельницькій області. Сама ініціатива передбачає підготовку Агенцією регіонального розвитку проєктної пропозиції, яка після незалежного оцінювання зможе отримати співфінансування від уряду з Швейцарії. У розмірі 600 тисяч швейцарських франків, взагалі, для того, щоб стати пілотною областю проекту ЮКОрт, ми проходили цілий конкурсний відбір, який почався ще в травні 2022 року і завершився аж в лютому 2023 року. І у квітні 2023 року, ми був підписаний міморандум про широке співробітництво з проектом ЮКОРТ, в рамках якого передбачалася співпраця. Підписаний документ започатковує партнерство для підготовки масштабного проєкту, а саме, розбудови інженерної інфраструктури індустріальних парків регіону. Першим стане такий парк у Славутській громаді. Його до слова зареєстрували ще у 2014-му. На першому етапі кошти укладалися міського бюджету і кошти обласного бюджету. Ми мали можливість зробити проєктну документацію. В першу чергу це ми підробили під'їзні дороги. Таким чином нам вдалося залучити наразі один суб'єкт, який працює на території індустріального парку, але в тому регіоні в нас дуже потужно також розвиваються виробничі потужності, і наразі питання, яке на порядку денному, стоїть, це будівництво каналізаційних мереж. Інвестор. Майбутній резидент, який бажає розмістити фабрику чи завод, якесь виробництво, лінію поставити в межах цього індустріального парку. Для нього має бути вже все створено: електрифікація, водопостачання, водовідведення і всі необхідні умови. Тому цей проект зорієнтований саме на це, аби створити всі необхідні умови, комунікації. Щоправда, від офіційного підписання меморандуму до фактичних робіт на об'єкті має. Я пройти щонайменше рік після підписання сьогоднішнього меморандуму. Ми готуємо грантову заявку. Цю грантову заявку буде залежати оцінювати незалежні експерти, і після цього буде прийнято рішення про схвалення проектної заявки, і тільки після цього буде підписання грантової заявки і. Практична реалізація проекту проект має бути реалізований до листопада 26-го року. Дуже важливо, що цей компонент сьогодні врахований в частині фінансової підтримки на базі мобільного індустріального парку, який віримо вже з 1 листопада 2026 року. Буде реалізований. Клямку звичайної громади, облексі і бізнесу тих всіх структур і організацій, які мають можливість працювати ну, і робити вклад наближення перемог. Владці додають індустріальні парки це сучасний інструмент економічного розвитку та залучення інвестицій у громади. Станом на сьогодні таких об'єктів у нашому регіоні дев'ять. Та вже найближчим часом ця цифра збільшиться, бо ще один інноваційний простір обіцяють представити у Меджибожі. Олена Гула Аліна Вітряк Новини 33 канал.